Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, починаю з такої краси, яка у мене зараз тут на клумбах. Червоне і біле. Починається вироблятися, показуватися, що де є. Я спеціально нічого не чіпала, сапу сюди не встромляла, щоб подивитися, що де вийде і що де є. Тепер треба, коли воно все ось повилазить, туди можна взяти сапу в руки і тут трошечки пошпортатися. Буду мульчувати, але, напевно, ще не зараз, пізніше. І не знаю, класти назад червону цю мульчу чи чорну вже поставити цього року. Червона трошечки так незвично, але чорна так має запах такий не дуже приємний. Степану не подобається. Дивіться, і тут хости пішли, і півники разом в одному місці. Отак натикала. Тут ці кущики, видно, старі, і вони ось так уже такі якісь слабенькі. Прийде час і треба буде їх замінити. Ось тут у мене така ось колекція зібралася оцих повзучих. Як вони називаються, дівчата, ви маєте знати. Отаких різних-різних, які розростаються гарними такими кущиками. О, дивіться, тут яка краса. І троянди пішли, і лілії мої тут є, і бачу, там гарно-гарно пішли соняшники. Щось буде. А ось і півонія, звичайна. Буде гарно. Ще якийсь тиждень і все забуяє. Красу можна любити, але вона забирає сили, час. Я вчора трошки там попахала, посапала на бекярді за хатою і вже відчуваю, все болить. 3 дня я приходила після роботи і 3 дня ловилася за сапу. Але я зробила за ці 3 дня те, що я хотіла, думала робити цілий рік. Я зробила отаку довгу, продовгувату смужку. Ну, така буде клумба, я думаю. Степан щось думає там посадити, може, можливо, смородину. Але поки там клумба, бо там є хости і там є гортензії. Що буде далі, не знаю. Але я це зробила. Я сама собі не вірю, але я це зробила. Мати свій будинок – це завжди робота, це завжди щось треба. Це завжди, знаєте, вкладка грошей.
Багато хто живе, бачу, як на оці наші американці. У них є клумба під хатою, значить, вони колись цим займалися. Можливо, вони купили так з цією клумбою, вона така навіть у них на возвишенні. Ну, але вони нічого не роблять. Вона купить, правда, якихось два, можливо, якісь вазончики, повішає і все. Вони нічого не роблять. Вони навіть з хати не виходять. Я її бачу тільки зранку, інколи, коли вона виходить з собакою гуляти. У них великий білий пес, якщо ще хтось не бачив. На нас спочатку він гавкав, тепер вже, видно, звик, не гавкає. Знає, що ми там шпортаємося. Попід хату вже не гавкає. Мати свою хату — це, я не знаю, я не можу передати вам ці якісь такі емоції. Це, звичайно, приємно, це, звичайно, відповідально. Ну, але коли ти приходиш до себе додому і ти знаєш, що ти можеш роздягнутися і піти собі, шпортатися у землі, ти можеш щось посіяти, ти можеш просто піти отам посидіти на backyard і і ніхто тебе не спитає, чи ти тут сидиш, чи хто ти такий, чи навіщо ти це робиш. Хочеш запалити вогонь — палиш. І не боїшся, що тобі хтось прийде та й скаже, це тут робити не можна. Ми віджили 13 років на ренті, і ми знаємо, що це таке. В останньому community, навіть і в першому, я не пам'ятаю, не було у нас навіть оцих barbecue area, місце для барбекю не було. Тут у Нью-Провіденсі потім поставили. Але вічно щось було поломане. То ми ходили тому в парк. Зараз чому в парк не ходимо? Бо маємо своє. Хоча скучаємо за парком, завжди споминаємо, що було гарно. Але хочеться тут змайструвати своє гарне барбекю, місце для вогню своє, гарні квіти, гарні дерева ще у плані у нас. Я ще маю цим зайнятися, оце треба закінчити. Є де машину покласти. Ось що було у нас така, знаєте, як така проблема, яка нас точила всі ці роки. Ми з одного апартмента, з одного community комплексу пішли в інше, тому що нас доставали з автомобілем, з машиною. Якщо дозволяється одне-дві, одна-дві машина, то третя це вже за третю треба платити. За третю ви маєте взяти гараж. А гаражі ніхто не бере, а їм гроші потрібні, і ті гаражі в них пустують. То вони б отак, знаєте, просто за мус сказали, ви маєте взяти гараж. За гараж $100 в місяць.
Потрібен нам той був гараж? Не потрібен. Хотіли ми його? Не хотіли. Тому залишили одні апартменти, пішли в другі. Але в тих апартментах ми прожили рівно, не знаю скільки, можливо, років 5. І потім ті апартменти продалися. І після тої продажі кожного року вони перепродувалися. Кожного року був новий owner, це власник цих апартментів. І у кожного були свої заморочки. Але до третьої машини почали докапуватися всі. Ми почали, коли до них вже приходили в офіс, та й казали, що люди, ми для цього прийшли в цей apartment, що нам було дозволено мати третю машину. У нас в сім'ї троє дорослих. Ми живемо в Нью-Джерсі. Тут неможливо бути без автомобіля. Так, ми знаємо, ми знаємо, що у вас таке. Добре, одні лишали, а одні сказали ні. Це ваші проблеми. Хочете, залишайте на вулиці. А на вулиці, поки ми приїжджали з роботи, вже всі ряди зайняті, вже не було куди втиснутися. І якщо було якесь десь містечко, то втискуєшся і обов'язково треба було подзвонити в поліцію, що я така-то, така-то, на такій-то машині приїхала отут, стою на дорозі, бо я живу в цих апартментах, і я буду тут стояти. Добре, коли поліція давала дозвіл на якийсь там тиждень чи 5 днів, а іноді тільки на одну ніч, на другу ніч треба було знову дзвонити. І якщо ти запуталася чи пізно приїхала і не подзвонила в поліцію, рано встаєш, а на машині вже лист щастя, штраф. Неположена парковка. Як так? Поліція також, їм, знаєте, до одного міста, що ти тут живеш. Вони ж можуть підняти, правильно? Що за машина, де приписана? Що ти живеш в цих апартментах. Ні, ти не взяла дозвіл, все, ти платиш штраф, там, я не знаю, скільки, $40 чи що. Отак ми митарилися останні роки, і тому вже посіялася була така думка мати свою хату. Але так як ми вже такі люди у віці, і на себе вішати ми не могли, то, видно, ми чекали просто, знаєте, тої пори, коли запрацює Марія. І <coughs> Наші, <coughs> вибачайте, наші мрії збулися. І тепер ми можемо ставити собі три машини хоч на driveway. У нас якраз driveway на три машини, хоча там легко туди всередину в backyard поміщається і четверта. Хочете дивитися на дорогу, я вас поверну. Легко поміщається і четверта машина, і ми маємо собі спокій. Хочемо, залишаємо на дорозі коло хати, ніхто не питається, ніхто не шукає і ніяких більше листів щастя не знаходимо. Ще маємо щастя, що напроти нас не люди живуть, а школа, паркінг вільний і багато. Ніяких штрафів, ніяких переживань, ніяких, знаєте, приходиш в ті апартменти з роботи і лише дивишся, чи ще не прийшло якесь письмо, лист, чи не сидить якийсь лист під дверима, що вже щось треба. То лист, що піднімають ціну за апартменти. То прийшов лист, що піднімають ціну за паркінг. То прийшов лист, що піднімають ціну там за світло чи за газ. Постійно листи, листи, листи і гроші. Давай гроші, давай гроші, давай гроші. Отут сидимо, листи приходять, білі, звичайно, приходять. Але все спокійно, за все можемо проплатити, слава Богу. Не маємо ніякого цурису і проблем з керівництвом якогось там ком'юніті, комплексу, ніби по нашому. Коли ми жили оце ж в цьому останньому, прийшла пора також змінити машину, бо Степанова машина була сама стара з нас усіх. Вона вже, то був Volkswagen Jetta, вона вже так тарахкотіла, вона вже так вила і підвивала, і чомусь вона була так облізла, як гадина стара, знаєте, скинула шкіру, я не знаю, що їй було. І прийшов час її продавати. Тому що купити нову машину і залишити стару неможливо було, тому що треба було знову платити гроші. Продавати її, звичайно, ми б її не продали, знаєте, за тиждень, за два там тижні чи за місяць, тому що вона була стара, тому що її треба було приводити до ряду, і вона повинна була десь стояти. То тримати її, виплачувати за неї місце, чи в гаражі, чи паркінг лишній брати.
Щоб прийшов якийсь покупець і купив її, ми не мали можливості. Тому що треба було платити і вже за нову машину, і за стару, і чотири машини в хаті, це було вже занадто. Ми би мали тоді дійсно проблеми. І що нам треба було робити з тою машиною? Єдиний вихід, який ми знайшли у даний момент, віддати цю джету <clears throat> у дитячий фонд. Знайшли об'яву, що приймаємо, ми і по радіо завжди говорили, і потім ми знайшли в Гуглі це. Так, дитячий фонд, приймають ваші потримані машини, які... Тому що тут вони знають, що тут з машинами потриманими у людей є проблеми, які не знають, куди їх збути і що з ними робити. І ось цей фонд прийшов, забрав на евакуатор, дали нам, правда, папірчик, що ми могли цю машину, її ніби вартість списати у такси, податки. Чи ми могли її комусь подарувати? Я не знаю. На той час бажаючих не було взяти отаку стару клячу, яка дуже гриміла, була облізла. Хоча ходова, Степан казав, у неї була непогана. Ми могли за неї взяти, я не знаю, може $500, може 1000 від сили. Заплатили за неї були 4,5, мені здається, як купили. Але ви знаєте, ми вирішили не мати проблем з офісом. Віддали, знаєте, на добрі справи. Віддали в дитячий фонд. Що вони там роблять з цими машинами? Не маю навіть поняття ніякого. Куди вони взяли ту машину, прийшли, забрали, з Богом поїхали. І ми збулися грижі старої машини. <clears throat> Тому що їздити на ній далі треба було вкладати в неї гроші, треба було за нею дивитися, з нею працювати. Чи вартувала вона того? Напевно, ні. Тут вони вже тут починають щось робити. Зараз, звичайно, би якби мали стару машину, мали би де тримати. Степан, можливо, приводив її би потихеньку, тако, знаєте, до ладу. І, можливо, знайшовся би якийсь купець, який би хотів взяти дешеву машину. Тому що їхати іноді треба людям, які не мають змоги купити дорогу. Ну, але так і буде. Ми про це не жалкуємо. Тоді була така ситуація, і так ми з неї вийшли. Це все значить, що це значить жити на ренті. Наїлися ренту ми 13 років. Чортова дюжина.
І тепер тільки згадуємо, знаєте, як такий якийсь неприємний сон. Маємо де машини покласти, маємо де стати навіть то колесо поміняти, чи попилососити її, чи помити, тому що не дозволялося мити машини також на території паркінгу свої машини. Завжди треба було їх відкидати від снігу. Якщо дорогу, то відкидали в апартментах, а машини також чистили самі. І не можна було той сніг підкидати під другу машину, тільки на бік десь, а там все сидить на купі. Куди на бік, куди нести той сніг, то інколи такі сніги випадали такими купами, там намітали вище другого поверху. Але було і таке. Це таке тут життя, коли живеш на rent. Своя хата то є своя хата. Не можу сказати, що ми такий довгий час мріяли та шукали свою хату. Ні. Ми хатою заморочилися буквально, можливо, останні, не знаю, рік-два. Треба було, звичайно, раніше, але нам не дозволяли обставини. Але як є, так є. І все на краще. Всьому свій час. Просто прийшов час, і все сталося так, як мало бути. І йду до роботи, до своїх дівчаток. Щось вони вчора захандрили, щось не спали, щось плакали цілий день старша. Не знаю, що їй не вистачало. Щось вона, напевно, трохи нездорова. Мала піти сьогодні в school. Вони її відправили в school, то, можливо, їй стало краще. Ну, що ти блимаєш? Щось дядько годен їхати.
Дивіться, яка краса, деревце, ніби наречена. Це є dogwood білий. Непоганий, але мені чомусь більше подобається рожевий.
А вам подобається? Ось таке деревце гарненьке, мені подобається. Здається, воно називається канадський клен. Червоне. Гарне. У нас уже вечір. Ми вдома, дивіться. Ось моя грядка. Клумба це буде, що це буде, не знаю, але ми її отаку зробили. Величезна. Я її тут сіпала 3 дня. Четвертий засипали землею. Щось буде. Мої квіточки. Одні вже пов'явали, а одні ще не повиходили. Зараз, напевно, буду їхати до Соні. Треба їй щось одне відвезти, друге забрати. Угадайте, що, які йдуть свята. І на що наша Соня здібна. Оце квіточки оці, її любимі конвалії. Нарвала спеціально для неї. Відвезу, хай нюхає, хай насолоджується. Виїхали ми з Марією до Соні. Веземо конвалії. У нас уже стемнюється. Поки засипала ті грядки, поки що. І вже ніч нас захопила. Поки доїдемо до темно вже. Вертатися будемо також вночі. Ну, але треба їхати. Дивіться, за якою красою ми прийшли до Соні. І не тільки за такою. А вона каже, що не вдалися. Ну, подумаєш, получився трошки пишний. Зато дивіться, які рум'яні, які гладкі, які блискучі. Ну, це капець. А вона каже, що не вдалися. Зараз ми все позабираємо, як її недобре, заберемо собі. Дивіться, яка краса. А що ще маєте?
Ну, бабки тут, але я буду в суботу перепікати. Це качечки.
Голуби. Ой, божечки.
Тихо, бо то ти все знімаєш, я рушниками понакривала.
Дивіться, яка краса.
А там бабки, але не солодкі зовсім.
Не солодкі, це корисно. <laughs> Хрестик.
Хрестик теж маленький, бо не стало мені тіста цього року. Взагалі, що зі мною цього року не то.
Нічого, досить. Ну нічого, всяке буває. Дивіться, якої краси. А голубці, які у вас пухкі, чим кормили?
З пшеницею, <laughs> давати сіном.
Квіти гарні. Кошик у Соні теж білий, гарний. О, пасхальний. Тюльпани вже сипляться. Краса, краса. А що там ще маєте?
А що це?
Під синім цим.
А,
Ще колачі? Вау!
Це перша порція. Отакий мав би бути колачик.
Ага, боже, яка краса.
Та чекай, давай я вже це знімаю, бо ти.
Та нащо вже? Вони вже остили?
Ті остили, а ці прямо тепліші. О.
Яка краса. Ну, Соня, у вас золоті ручки. Так, дивіться, наша Маша знімає.
Дякую. Ну, не знімай мене, куди ти Марфуша?
Нічого, то що ви, газдиня в хаті, що? Дивіться, то хто-небудь це не виробить, правда? Красота. Молодець, умнічка. Соня нам надавала помани свічками, згадали всіх померлих, і чоловіків, і жінок. Надавала нам і голубів, і цукерок, і яблука, і всього-всього. Хай Бог прийме, царство небесне всім померлим.
Це сюди.
Соня, ви у вас ручки не боліли.
Отако. О. Це буде помана.
Дякуємо. Хай Бог прийме.
Ірка, ну я така страшна, ну що тут ти мене? <laughs> Не, не, не.
Усьо добре, всі свої, всі вас люблять, всі знають, що ви у нас господиня з золотими руками. Ну все, ми вдома. Місія виконана. Можна йти відпочивати. Всім всього найкращого, бувайте здорові. Bye-bye!